Представниця скаутської організації «Пласт» Євгенія Васильєва опинилася на Дніпровському вокзалі випадково. Сама з Донеччини, зараз мешкає в столиці, а в Дніпрі проїздом. Каже, забігла на вокзал, аби запалити свою лампаду та передати вифлеємський вогонь своїм колегам та землякам.
Ми пластунки з Донеччини, і сьогодні ми передамо вогонь пластунам з Донецької області, які в Дніпрі зараз. І також зайдемо в Донецьку обласну військову адміністрацію, яка зараз перебуває в місті Дніпро.
За традицією, скаутські організації забирають вогонь з міста, де народився Ісус Христос, з Вифлеєму, розвозять по своїх країнах та передають далі. До України лампадку привезли з Австрії. А залізничники розвезли вифлеємський вогонь по двадцяти чотирьох вокзалах.
У рамках спільного заходу начальники чотирнадцяти поїздів доставлять вогонь на двадцять чотири вокзали країни, у тому числі й на вокзали Краматорська, Покровська та Ізюму менш ніж за добу.
Пластунка Євгенія Васильєва каже, що для неї цей вогонь не має релігійного сенсу, лише гарна традиція. Однак вона зараз дуже актуальна для багатьох українців, особливо хто залишився без домівки та змушений був тікати від війни.
Цей вогонь заплановано для того, щоб доставити тим, хто не може зараз святкувати там Різдво в своїх домівках. І взагалі це така приємна, добра традиція.
Починаючи з сьогоднішнього дня, з одинадцятого грудня, вифлеємський вогонь зможуть отримати усі охочі на двадцяти чотирьох вокзалах України, в тому числі й у Дніпрі, як частину релігійного свята або ж просто гарної традиції. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.